Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші коменти і обов'язково підписуйтесь, якщо ви хочете не прогавити щось цікаве, що я буду завжди вам викладати тут у себе. Давайте зараз подивимося, як Захід бачить Україну. От саме зараз, якими очами Захід бачить Україну. До речі, кому цікаво, це є колода «Рунічне таро», моя нова пристрасть. Як Захід, якими очима Захід бачить Україну? Це такий трошки якби аналіз, розклад чи що. Якими очима... Ух ти, башта перша випала. Якими очима зараз Захід бачить Україну? Так. Я трошки приголомшена, бо <laughs> три аркана старші підряд, тобто, розумієте, це дуже так значимо. Ну, давайте по порядку. Перша карта башта – це неймовірні події, які відбулися. Як Захід бачить зараз Україну? Країна глобальних змін. Ситуація як нарив в Україні набирала оберти, це тривало певний час, і ось ця ситуація вибухнула як нарив. Вибухнуло все саме баштою. Вибух, ну це мається на увазі війна, так, який приголомшив весь світ. І тут показана оця ситуація, от башта, вона тут як санітар еволюції, який руйнує все, що не здатно до життя. Тобто те життя, яке було в Україні, тобто всі події, які відбувалися от до війни, вони повинні були чимось закінчитися. Ну, чи так, чи інакше, але ж ніхто не очікував, що це буде саме башта, саме війна. Але це сталося. Оце ця руйнація, оця трагедія, гинуть люди. Ну, це такий вибух. На Заході давно розуміли, що в Україні буде щось відбуватися, що буде якась драма, буде, буде. І ось це трапилося. Коли поруч падає справедливість і мир, це читається як справедливість почне панувати на цьому світі. Справедливість – це аркан і добрий, і одночасно він такий, знаєте, дискомфортний, бо це якби відповідальність за свої вчинки. Це те, що а ми ж питання було, як Захід бачить Україну. Тобто, що Україна певним чином зараз відповідає за все те, що відбувалося раніше, до війни.
Але тим не менше Захід бачить Україну як державу, що крізь біль, кров, через внутрішні жахливі негаразди, через величезні зміни йде до іншого буття по карті мир. Це, знаєте, це як змія знімає стару шкіру. По справедливості і по миру Захід впевнений в перемозі України, це однозначно. Впевнений, що Україна досягне баланса, ну, в різних сферах свого життя, так? І одночасно досягне балансу у відносинах з іншими країнами. Карта мир – це всесвіт. Тобто, от зараз як Захід бачить Україну? Зараз нема такого зневажливого ставлення, навпаки, йде зараз висока оцінка. От, звісно, це так болісно це розуміти, що через башту, башта – це кров, смерть, розруха, саме через оцю башту, ну, знаєте, як сказати тут, прокидається повага, я б сказала так. Тут у Захода тверда впевненість у позитивному майбутньому нашої держави. Цікаво таке. Які стосунки будуть надалі України із Заходом? Я взагалі приголомшена, всі старші аркани випали, 6 старших арканів поспіль, неймовірно. Ну, то знаєте, я вам скажу, то Захід зараз, от, що б там би він не відбувалося, дають чи не дають зброю, згодні чи не згодні з чимось. Але кожен лідер, і не лідер, і просто пересічні громадяни, вони просто буквально в захваті від України. Які стосунки будуть між Україною і Заходом далі, після війни, скажімо так? Диявол, 15-й аркан, тут як тут. Але почекайте. От попри таке поважне ставлення до України зараз, тут кожен все одно тягне ковдру на себе. Захід іще не один раз покаже Україні після війни, що вона повинна пройти якісь там випробування на міцність і проявити якусь кмітливість. Тобто нам будуть підкидувати після війни якісь такі неприємні моменти по дияволу. Будуть виникати ситуацію, коли Україна буде залучена до сумнівних якихось підприємств. Ну, мається на увазі не прямо от як сама держава, так, а можливо це буде стосуватися олігархів чи якісь окремі такі випадки. Тут будуть якісь такі клубок темних махінацій буде відбуватися, якась інтрига, фальсифікація якихось документів чи даних, якісь угоди в обхід закону. Ну, тобто, дивіться, я запитала, які стосунки будуть надалі, випав диявол. Диявол – це гріхопадіння.
І ці стосунки будуть ставити Україну в певну залежність. Після війни якось буде не так все просто. Диявол буде проявлятися буквально скрізь. Але згодом, диявол – це карта, ну, чому три карти? Минуле, теперішнє, майбутнє. Тобто це як стає в позицію, це буде якось зразу після війни, одразу. Але згодом все ж таки тут Україна як отямиться, бо зрозуміє, що вона має все ж таки власну силу, старший аркан сила. І оця якась залежність, вона буде одразу після війни, а згодом Україна буде все більше і більше впевнено набирати власної сили і міці. На це все, звісно, потрібен час. Це все не так буде швидко відбуватися, але все ж таки краще пізніше, аніж ніколи. Тобто Україна відійде від якоїсь певної залежності від Заходу. Україна впорається і, пройшовши шлях від башти, да, перший аркан у нас башта, руйнація, до зірки, а сила плюс зірка – це слава, це зцілення від залежностей. І це, знаєте, звучить як заявити про себе на весь світ по зірці. Але не так, як це сталося у 22-му році, так? 24 лютого, коли розпочалася війна, і Україна заявила про весь світ. Ніколи хтось там і не чув про ту Україну, а тут вдруг всіх почули. Але як ми заявили? Ми заявили, що йде війна, допоможіть. Ми боремося зі злом. Отакий був посил. Через це узнали Україну. То пройде час, і про Україну будуть знати і розуміти, і Україна буде про себе заявляти як про нові можливості, якісь нові досягнення, свобода. Це коли будуть зірвані якісь маски, так? Оце з дьяволом буде покончено. І тут буде якась ясна голова і розуміння того, що відбувається, і розуміння України свого певного якогось призначення. Тобто тут такі міцні карти, всі шість старших арканів, це просто неймовірно. Що вам хочу сказати? Ось попри все те, що зараз багато балачок, що Україну там розірвуть на шматки, корупція зжере остаточно, або там щось її розпродадуть по шматочкам, або заселять переселенцями. Моє таро показує, що в Україні майбутнє є. Це важкий шлях через тернії до зірок. Ось подивіться, з башти все почалося. Ми тут бачимо і правосуддя, і мир, і диявол, і силу. Тобто це така, знаєте, навала, це як цунамі от через Україну прокочується, так? І остання карта, замикаюча зірка, це майбутнє. І майбутнє доволі таки світле. Моє таро показує шлях через тернії до зірок. Зірка дає величезне, ну, практично невичерпані такі можливості для розвитку і самодосконалості.
Тому на питання моє, які будуть далі відносини України з Заходом, скажу, спершу спробують прогнути, маніпулювати, ставити якось на місце, ну, вказувати, ну і що ви там, ну, вправилися з Росією, але ж це ж не без нашої допомоги, так? Але розумієте, в Україні такий потенціал вдруг прокинеться, що оці моменти прогнути Україну, вони будуть абсолютно марні. Надто велику ціну заплатила Україна, щоб не стояти на колінах і не жебрачити. Часи змінилися. Можливо, зараз це ще не видно, ну, за оцими драматичними подіями, так, зараз ми заклопотані і якось іще не видно. Але саме це, саме оця ця війна, оцей жах, оця башта, що відбувається, саме це веде Україну до успіху, до поважного міжнародного партнерства. По зіркам це, ну, всі країни. Будуть часи, коли дружити з Україною буде дуже почесно. Коли думку лідерів України будуть слухати і будуть сприймати, ну, як найважливіше, бо тут ще будуть союзи утворюватися, де Україна буде, ну, першу скрипку грати. Захід буде дуже поважати Україну і намагатися підтримувати самі різноманітні стосунки. Ну, тому що будуть бачити перспективність нашої держави. От такі справи. До речі, хочу вам сказати, це буде не колись. Це буде в той ще час, коли ми з вами це ще будемо спостерігати. Я на це дуже сподіваюся. Карти просто приголомшиві. Я маю на увазі не саму колоду, а як вони випали, всі старші аркани і в такій послідовності. Тобто зараз башта, а башта веде до зірки. Башта – це руйнація, трагедія, сльози, драма. Пройшовши оцей важкезний шлях, через силу Україна здобуває свою зірку. Ну, просто причудово. Я в це дуже вірю і хочу, щоб ви теж в те вірили, бо разом ми сила. Тому чекаємо цих золотих часів для України. Я вам дуже дякую за вашу увагу.